Доброго дня! Наступні у нас леви. Астрологічний гороскоп для левів на серпень місяць. З першого по десяте серпня активація комунікацій та ідей, можлива напруга, боротьба за контроль, ризик розчарувань через епізодичну дратівливість, внаслідок виснаження, слабкість фізична або емоційна, порятунок в нових можливостях через творчість, уразливий період, нервова система, серце, стрес. З одинадцятого по двадцяте серпня напруження у стосунках, конфлікти, енергій, енергійна діяльність, творчі проекти вам допоможуть, фінансова стабільність через партнерство. З двадцять першого по тридцять перше серпня неочікувані події, потреба в гнучності, напруження в стосунках, глибокі трансформації, формування внутрішньої сили, стратегічного погляду, духовне вдосконалення. Рунічний гороскоп для левів. Руна GEBO, HAGALAZ, RAIDHO з першого по десяте серпня. Необхідність змін через кризу, сповільнення е, в русі вперед через хаос, падіння в емоційних реакціях. З одинадцятого по двадцяте серпня руни Ансус, Пертро, Енвас. Це комунікації, прозорість в, контракт, в контактах, мудрі настанови, структура долі, важливі рішення, можливі ситуації щодо відкривання нових ідей. Рух вперед, підтримка у проєктах, зміна через співпрацю. Стрес приносить у напругу, підвищення тиску або нервової реакції. Період з двадцять першого по тридцять перше серпня руни Іса, Єра та Івас. Це занепокоєння із-за застою, потрібні, потрібно відпустити деякі речі. Єра – посів результатів, збір того, що було рані, сіяно раніше. Мужність, самодисципліна, ведення до переговорів. Гороскоп здоров'я для левів з першого по десяте серпня, уразливий період, нервова система, серце, стрес, ризик нестабільності тиску, порушення сну, мінімальна активність, але увага, травми або інтоксикації. З одинадцятого по двадцяте серпня слід уникати фізичного перевантаження, можливі порізи чи травми при активності. Стрес приносить напругу, підвищення тиску або нервової реакції. З двадцять першого по тридцять перше серпня висока вразливість до травм, зловживання медикаментами, підсилює психогенний вплив, тривожність, пригніченість, вплив гормонального дисбалансу. Гороскоп снів для левів з першого по десяте серпня, актуація несвідомого, сни яскраві, з символами надмірності, діалог із внутрішнім конфліктом, сни про день, любов, супровід. Раджу вести сонник та розшифровувати ці, ці символи. Це ключ до безпеки та особистого росту. З одинадцятого по двадцяте серпня сни структуровані, навантажені символами, можлива зустріч із своїм внутрішнім я. У Це призведе до змін у глибині підсвідомості, сни з контрастами та конфліктами. Варто записувати, особливо з чотирнадцятого по шістнадцяте серпня для аналізу особистих змін. З двадцять першого по тридцять перше серпня сни потужні, з глибокими трансформаційними сюжетами про смерть, трансмутацію, прорив через складності. Варто працювати зі снами для терапії. Можливо, зверніться до психолога, щоб він вам допоміг, або астропсихолога. Сни допомагають відпустити старе, пробачити, зустріти іншого себе. Загальні поради для левів: будьте уважні до власного фізичного та психологічного стану. Місто е, створює енергію підтримки, але стресові аспекти місяця можуть виснажити. Під час періодів із негативними аспектами звертайтесь до природи, е, водних локацій для реабілітації. Можливо, поїдьте до моря чи до річки. Дякую.